Мої найщиріші вітання! З моменту публікації минулого відео пройшло два тижні, і так як сидіти склавши руки не цікаво, у підсумку минулих днів сьогодні я вам покажу певну кількість робіт різної складності. Допоможемо аграріям, автомобілістам та іншим потребуючим прошаркам населення. Також виготовимо спецрізець, щоб пускати отакенну стрічкоподібну стружку із подальшим виготовленням певних роликів. А ще познайомлю вас із експериментальною та нетрадиційною обробкою матеріалів. Поїхали! Металообробка по суті своїй доволі нешвидкий або повільний та місцями нудний процес. Швидкість залежить від верстата, на якому обробляти, та від самого матеріалу, який обробляється. Тут, як бачите, токарний легко гризе сталь сорок п'ять на глибину чотири-п'ять міліметрів на діаметрі сто сімдесят при досить швидкій подачі. Це немало і доволі швидко. Проте в недалекому минулому я думав, що це може і повинно бути швидше, набагато швидше. Чому так? Бо я ніде на токаря не вчився. Якщо що, це я почав відповідати на запитання пана Слави, як я прийшов в металобробку. До речі, за темпераментом я холерик, тому стояти по півдня за обдиркою, чогось то там, чи згодом взагалі по чотири-п'ять днів, різати різьби великих кроків та діаметрів кожних сорок хвилин, починаючи все спочатку, я не те що не звик, я просто... Ах. За освітою інженер-будівельник, але по ряду певних причин тільки середня освіта, або не почата вища, кому як зручніше. Ні для кого не секрет, що всюди хочуть грошей. Поступити плати, сесія плати, практичні курсові дипломні та чхати взагалі, що ти там знаєш. Плати або неси пляшку цукерок. Зрештою, після коледжу я пішов працювати на станцію технічного обслуговування. І не тому, що я так хотів, тому що це був в принципі єдиний та й найадекватніший варіант. За два роки роботи я багато чого навчився і навіть зібрав не один двигун внутрішнього згорання. Але найголовніше, я побачив та спробував працювати за токарним, якщо те можна так іменувати. Ми ходили на так званий аутсорс, а тому бувало зайдеш до дядька Василя в майстерню, а він стоїть, схрестивши руки на грудях, і дивиться, як воно крутиться. Дивиться, міряє, щось крутить, дивиться. Зупиняє верстат, знімає деталь, дає і каже триста гривень. <laughs> Я такий. <laughs> Я теж так хочу. <laughs> Ой. Ой. А потім із початком війни дві тисячі чотирнадцятого року сервіс припинив своє існування, і згодом я став водієм вантажівки совєтського производства. Тому тут без токаря нікуди та ніяк. Стикнувшись із проблемою, коли пояснюю щось людині із плюс-мінус адекватним читабельним кресленням та наявними запчастинами, а забираєш щось дуже схоже на те, що ти просив, Але не те. Я зрозумів, що діла далі не буде, треба свій верстат. Від часу, коли я працював на С Т О і залип на YouTube по металобробці, до часу, коли я купив перший токарний верстат, пройшло сім років. Тому я жартома кажу, що у мене YouTube освіта. Ремарка. Якщо заглянути в опис каналу, ви знайдете фразу «Абсолютний самоучка», який з повного нуля навчився працювати на токарному, фрезерному та сверлильному верстаті, по таких самих каналах, як цей. На жаль чи на щастя, сталося так, що започаткування, становлення і розквіт майстерні припав на час дефіциту роботи у вантажних перевезеннях, ковіду та початком повномасштабної війни Росії проти України, тому я сьорбнув файного подвійного гуано. На початках роботи за токарним, якщо я не мав матеріалу, а це переважно сталь, на дві-три деталі я навіть не брався. Перша – це гарантовано брак. Друга – це брак, ну третя, четверта виходили плюс-мінус адекватними і хоч якось виглядали та мали якийсь то там розмір. Відсутність традиційного навчання має ряд переваг та недоліків, точно так само, як і його наявність. Я вам озвучу суб'єктивну точку зору, а ви вирішуйте самі. Із плюсів мати освіту. Перше. При нормальному закладі можна дійсно гарно навчитись тонкощам справи, розрахункам, списком корисної літератури, що йде знайти і так далі тому подібне. І друге. Зазвичай після навчання вже дають певні рекомендації чи навіть місце роботи, тобто між теоретичними знаннями і практичними навичками критично мало часу, і це, як на мене, досить добре. Із мінусів це, ну, реально трохи довго, якщо я не помиляюсь, три і більше років стаціонару, і наявність диплому не підтверджує наявність голови на плечах та розуму в руках. Самозванська чи ютуб освіта переважає в тому, що перше, ви бачите і переймаєте реальний практичний досвід, який працює на конкретних прикладах, які вас можуть спіткати в реальному житті. І друге, ви не заангажовані чужими теоретичними знаннями, які інколи бувають помилковими чи архаїчними в плані технологій та навіть алгоритму роботи, а відтак ви як вільний художник. Мінуси. Це реально складно і довше, ніж три плюс років стаціонару. Друге. Граблі ваші кращі друзі перший рік активної роботи. Це боляче, морально, фінансово, будь-як. Можливо, є більше плюсів та мінусів у кожного із цих варіантів, але це перші, які мені спали на думку. Можете доповнити цей список у коментарях, буду вдячний. Ну і поки я розмірковуючи відповідав на питання пана Слави, деталь до комбайна вже готова. Дивина! Ідемо далі. Продовжуючи агротему, час від часу доводиться точити певні втулки із бронзи. Економічно для обох сторін замовника та виконавця найвигідніше знайти якусь існуючу втулку заводського виготовлення, яка буде хоч по одному із діаметральних розмірів точна, а друга під проточку чи розточку. В даному випадку внутрішній діаметр тридцять п'ять – це те, що треба. Довжина нас влаштовує, а ось зовнішній діаметр треба зменшити. Спробуємо зробити це в центрах.
так як втулок десять штук. Биття в районі сотки – це більш ніж достатньо. Якщо би та фаска була не в одній осі з рештою поверхонь, то таку роботу можна і треба було би робити на оправці, беручи за базу внутрішній діаметр, що відповідно трошки довше. До речі, це втулки від Т двадцять п'ять і Т сорок, і самим складним завданням було змусити продавця піти на склад і переміряти їх розміри. Признатись чесно, не люблю точити бронзу, бо вона сипуча як чавун, і до та після обробки цих двох треба ретельно прибирати верстат. Наступне на черзі стальні деталі до спортивного обладнання. Зверніть увагу на креслення, воно правильне з точки зору теорії, а на практиці треба робити віддзеркалено, щоб найменший діаметр був подалі від патрону, і всі розміри прокладати від торця. Десь так. Виготовляємо дані деталі методом за хвоста, або із переворотом, або дзеркально, враховуючи їх парну кількість. Так легше, простіше і правильніше. Ділимо етапи на чорнову і чистову обробку. При чорновій точимо всі розміри із запасом на один міліметр більше бажаного і на переворот. Чистові робимо не спішачи, даємо деталям відпочити. Ну, хоч хтось буде тут відпочивати. Нюанс в тому, що при активному зйомі матеріалу виділяється велика кількість тепла, яка негативно впливає на наші деталі. Доходить до того, що після чорнової обробки в голі руки її важко взяти. А відтак температура більше шістдесяти-сімдесяти градусів. Ви запитаєте, чому зайве тепло нам шкідливе? Та тут варто згадати шкільний курс фізики, закони яких дотримуються навіть діти депутатів. І на паузу його не зможе покласти навіть наше слугоподібне сонцесяйне правління. Отже, при нагріванні деталі розширюються, а при охолодженні звужуються. Якщо вам здається, що плюс-мінус тридцять-сорок градусів це мало, то коефіцієнт теплового розширення сміється вам в лице. Діаметральні розміри пливуть аж бігом, в залежності від матеріалу, а в металообробці інколи дві-чотири сотки це вже космос. Абсолютно всі вищесказані рекомендації впливають і на виготовлення ось цих поліклинових шківів. Це є зменшений варіант чи то приводу помпи, чи насосу гідропідсилювача керма для збільшеної продуктивності, не знаю. Я взагалі-то на такому етапі життя та роботи, коли я перестав задавати питання, які не стосуються процесу виробництва чи ремонту. Подальша експлуатація та умови праці мене не цікавлять. Мені все одно, що робити. Я навчився чути клієнта і його побажання. І це вплинуло тільки на добре для мене. Єдиний стримуючий фактор – це двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу України, де по факту можна сісти на п'ять років за напильник в хаті. Сподіваюсь, ми колись почуємо українське прізвище на рівні з паном Кольтом чи Вінчестером. Нарешті переходимо до найцікавішого – різець для поліаміду, щоб виготовляти ось такі ролики. Враховуючи відсутність освіти, десь раз у два-три дні я стикаюся із питанням, відповіді на яке я не знаю.
І тут користуюсь або соціальними мережами у вигляді всім відомої спільноти, чи особистими знайомствами із більш потужнішими майстрами. Забігаючи наперед, я не знав, чи буде працювати різець такої ширини з таким матеріалом. На його виготовлення пішло більш ніж півдня, а змінний різець-пластинка коштує двісті шістдесят одну гривню за штуку, а в пачці десять штук. В результаті все вийшло якнайкраще. Проточку і торцовку деталей виконую розточним різцем під пластинку по алюмінію нуль дев'ять Т три. Чому так? Та бо я так захотів. А якщо серйозно, то гострі ріжучі кромки і мінімальний радіус при вершині зменшує тепловиділення при обробці. Поліамід ще та гидота, розмір якої пливуть із часом, як показала практика. Тому обробляти її таке собі задоволення, бо допуск на пресову посадку підшипника дві з половиною – три десятки. А якщо це якась тонкостінна втулка, де зовнішній діаметр пресується, а внутрішній має бути в нулях, під певний вал, ах, лишіть мене геть. Ви вже напевно зрозуміли, що мене хлібом не годує, дай зробити якогось там різця чи специфічну оснастку, тому щоб знімати фаски, я зробив ось цю красу. Експериментальна чи нетрадиційна металообробка полягає в тому, щоб виконувати певні звичні операції, як на мене, дивним або незвичним способом. До прикладу, для розточки неглибоких отворів спробував вирізний різець або різець для торцевих канавок. Обробляючи сталь, мені не вистачило робочої довжини, тому трішки висунемо пластинку назовні, щоб мати бажану глибину у двадцять з половиною міліметрів. На автоподачі працює, як ні в чому не бувало. Трошки зрозумівши фізику процесу, підбираємо режими різання інтуїтивним методом та в результаті отримуємо гарну чистоту поверхні та бажаний розмір і збільшення продуктивності роботи десь втричі. Воно того варте, хоча різець не є досить дешевий. І щоб закріпити результат, спробуємо ці ж дії на нержавіючих фланцях. Тут я не ризикнув використовувати пластинки із боковим стружколомом, воно все і так гарно працює, як показала практика. Працює, не лізь і не заважай. Взагалі два тижні часу це дуже багато, ніби нічого не відбулося, а ніби купа роботи була зроблена. Багато чого не увійшло у відео, таке як типова робота у вигляді токарки фланців під круги для точила для власних потреб, деяких валів із накаткою, ну це просто банальщина, і ще багато чого іншого. А тому, сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. А відтак, якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. В наступних відео вас чекають теми на кшталт ремонту та обслуговування верстатів, відновлення тельферу Балканкар, проект Кран нуль нуль три та багато чого іншого та цікавого. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, на все добре.